Джейк Пол із своїм братом одні з найкращих маркетологів сучасності. Ну просто генії маркетингу. Розпочинали вони це все з простого блогерства, TikTok, Instagram, ну і зараз продовжують щось знімати теж. Пізніше вони розпочали піар-компанію, промоушен та почали брати участь у боях. Цими вихідними відбувся мега розкручений бій з легендарним Майк Тайсоном. Я думаю, багато дивилися. Права на цей бій викупив Netflix. І поєдинок побив всі світові рекорди, набравши 65 мільйонів глядачів. Я думаю, всі зрозуміли, що там без мікроскопа і окулярів було видно, що бій був повністю показовим. Сам гонорар у Джейка був 40 мільйонів доларів. Але головне в цьому не те, а те, що він прокрутив усі свої піар-проекти в цьому поєдинку. Дезодоранти, ставки в нього є. Я думаю, що ви помітили, як він пшикається своїми дезодорантами в будь-яких місцях. Тут на стадіон з дівчиною пшикається, потім брат його пшикав після бою. Ну і так багато разів. Також він неодноразово говорив, щоб всі ставили підписники ставки через його контору. Ну і його промоушен, весь цей шум навколо цих боїв. А що ви думаєте про